Всім вітання з України, від Тайсона, від мене Віти. І матуся моя вам також передає всім вітання. Дівчата сьогодні і хлопці вирішила вперше засолити стрілки часника. Е, бабуся його вчора насмикала, я його перерізала, ну, такими ось <clears throat> брусочками, чи як би так сказати. Е, ніколи такого не робила, але дуже хочеться. До речі, куштувала, е, за, саме засолений. Купувала в магазині, ну, правда, не, не в людей. Бачила багато дуже рецептів різноманітних, які хочеш, і намазки, і перемазки, і з салом, і з смальцем, і з чим завгодно, і маринований. І... А я вирішила зробити от саме засолити, мені захотілося. Звісно, я його не весь буду, бо його тут багатенько. Решту я перероблю, знаєте на що? На отакі сформую, отакі е, готові вже будуть порціонні такі пакетики, ну, бомбочки. Поріжу дрібненько, щоб потім до, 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 до борща і до супу додаємо, і до картоплі. Там, якщо тушкуємо щось, дуже смачно, ну і в морозильну камеру. А це зараз ось хочу, ось підготувала отаке просто невеличке відерце. Тут яблуки були, до речі, дуже смачні, <laughs> мочені. І е, хочу е, зробити, спробувати. У нас, знаєте, як ото Марині дуже смішно, бо вона не консервує нічого. Бо в нас влітку, дивіться, яка ситуація. Влітку в нас це не П П, а, а взимку це П П, добряче заходить. От туди зараз ще зірву, знаєте, що додам? Перця ще ж немає. Е, а я купила у жіночки оцей перець, який, ну, домашній. Вона сказала, багаторічний. Я його ще, правда, не пересадила, бо я його тільки купила ось два дні по тому. Мені нема коли. У мене ще он такі гарні колеуси не пересадила. Е, і ось туди гіркого перчику. Що йому тут не дуже щось подобається на сонці, чи мені так здається. Зараз, ось дивіться вже які. Отуди гіркого перця. Та пересадю. Сьогодні не можна, сьогодні свято. Ось такі шикарнючі. Треба ще, оце те, що трішечки залишилося. І е, там такий рецепт, зараз розкажу. Е, воду закип'ятити, на літр води дві столові е, <clears throat> ложки солі, і як вона е, вистигне, ну десь буде градусів шістдесят, залити, ну і в погріб все, кажуть, там через тижня три, місяць е, е, можна вже буде вживати, а я спробую, хай стоїть собі, раді Бога, правильно? Спробуємо, ну, що вийде, за смакові ж властивості нічого не можу сказати, бо вперше роблю. Ну, але будемо пробувати. Ось зараз сюди ще оце додам, помию. І не треба його ні відварювати, нічого, а решту просто переріжу, те, що залишиться. Натрамбую оце відерце, чого так не дуже багато буду робити, бо, я ж кажу, не знаю на смак. Можливо, в наступному році будемо за нього битися, подивимося. Час, як кажуть, покаже.
Тайсон до кішки старої причепився, оце його дід нагнав. Вона вже стара страшне, але хотіла тільки, що її трішечки вище підняти, щоб він її не зачепив, а там вона сидить на сходинках, як лізти на другий поверх. Так вона мене ще й покусала, сказала, ні, все, сиди. А високо не хоче підійматися, отам сидить. Дивіться, яка я хидна. Зараз я так наблизю. Вон, де бачите? Не хоче. Вище, ну спеціально. Тріпають нерви моїй собаці всі, хто, кому тільки, хто тільки хоче. Так, все, дивіться, нагрузила. Оце отаке відерце натрамбувала. Додала туди ще лаврового листу, перцю, чорного горошку. Звісно, що оце ж кріп. Зверху ще потім прикрию листочком хрону. Зараз пішла, зроблю розсол і заллю. І все. І будемо чекати потім, що воно вийде. Не знаю. Ну так, пахне, ну, приємно, <laughs> ну, часником же ж на всю. <laughs> А оце в мене ще те, що залишилося, друзі, так багато залишилося. Це воно так здається. Зараз це все ще буду перерізати. Я вже максимально натрамбовувала це відро, бо думаю, чим більше ж сюди влізе, тим менше ж залишиться перерізати. Ну, все рівно ж треба ж і це ж залишити. Я так думаю, що бабуся ж весь вирвала, вже ж більше його не буде. А це спробуємо. Цікаво, дуже цікаво. Але ж враження смакові ж, це ж тільки можна розказати через тижня три. Ну нічого, подивимось, що воно вийде обов'язково. Сподіваюся, що поділюся враженнями. Так, все склала. У мене єдине, що вистигає зараз розсіл, яким буду заливати. Нагадаю ще раз, на літр води дві столові ложки солі. І коли буде градусів шістдесят, тоді залити оцей наш часничок, закрити і через три тижні начебто буде готовий, спустити, звісно, до погріба, чи до підвалу, чи до холодного приміщення, поставити, чи до холодильнику. Все, я не буду вже чекати, поки воно вистигне, щоб вам його показати, як я заливаю, це і так всім зрозуміло. Думаю, так, дивіться, я ще його не куштувала, але ж, що хочу сказати, що спробувати можна, тому що які тут затрати? Дві столові ложки солі та вода, решта це те, що маємо в себе на городі, правильно? Все. Так що я думаю, що буде смачно, враження свої потім розкажу, а ви також беріть і робіть, не бійтеся. Нічого, я, я ну, думаю, що поганого тут нічого не буде, я куштувала. Е, маринований вже в цьому році не буду закривати, не хочу просто, тому що не всі його, до речі, ще й люблять. Я люблю, а решту, я знаєте що, примушу, хай їдять те, що є. Та дякують Богу. Все, цілую, люблю, до зустрічі.